Право приватної власності непорушне. Саме так зазначено у статті 41 Конституції України. Відповідно, ніхто не може бути протиправно позбавлений власності. У конституції також передбачається, що примусово відчужити приватну власність можна лише як виняток з мотивів суспільної необхідності, але тільки на підставі та в порядку, встановленим законом, і що важливо за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості, коли виникає суспільна необхідність у відчуженні земельної ділянки. Хто її визначає, як діяти власнику земельної ділянки та на що він може розраховувати? Про це в програмі Моя земля, моя власність. Границя ділянки йде, де я стою, і ширина її продовжується до краю дороги. І от, і все йде до того знака, а вниз повністю. До речки село Птиче Думенського району Рівненської області на ділянці пенсіонерки Людмили Миколаївни-Ляшук з'явилася дорога. У 2009 році вона купила 42 сотки за 168 тисяч гривень, щоб збудувати кафе. Натомість у місцевих чиновників з'явилися інші плани на цю землю. По ній вирішили провести автошлях Київ. чоп заступник начальника Облдора. В Бровенской области Пан Димиденко вызвал меня и сказал, что мы ничего там не строили, ничего не предпринимали, потому что она будет забрана под дорогу. После этого мы с ним больше не общались. Он меня только спросил, сколько это стоит, и пообещал, что все будет улажено до тех пор, пока в декабре месяце уже этого -го года, нам пришла повестка в суд. Районний суд на те, що ми е, неправильно яку купила цю ділянку, е, і що вона підлежить, е, значить, як там сказати, з'яттю. хоча суди визнали право Людмили Миколаївни володіти земельною ділянкою, птицька сільська рада зібрала сесію з питання її відчуження. Без власника укравтодор вніс на депозит приватного нотаріуса 8,5 тисяч гривень в якості компенсації вартості земельної ділянки. Хоча призначена судом експертиза оцінила землю в 159 тисяч гривень. Суд відмінив все це, було три суди. І кожен суд е прийняв рішення, що все зроблено законно, що ця ділянка куплена законна, що е з'яті вона не може бути не може бути з'ята у мене. Ну і все-таки рішення суда не виполняється. И не отменяется то, что що... делянка у меня все-таки забрана, и на ней уже построена дорога, по которой ходят ма едут машины, и і... она считается уже государственной. З 2009 року діє закон, який передбачає можливість відчуження земельних ділянок. Такі рішення приймають органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування, на території яких знаходиться земля. Є два варіанти відчуження земельних ділянок: перший це викуп землі у власника для суспільних потреб, другий примусове відчуження ділянки з мотивів суспільної необхідності. До початку викупу земельних ділянок необхідно погодити з землевласниками їхній викуп, тобто попередити їх про можливий викуп і отримати їхню нотаріальну згоду. Законом говориться про те, що за рік до майбутнього викупу мають попередити людину, або вилучення, але за місяць людина має дати свою або позитивну, або негативну відповідь. Після отримання повідомлення про рішення щодо викупу земельної ділянки її власник протягом місяця має розпочати переговори про розмір і форму відшкодування. Органи місцевого самоврядування чи виконавчої влади мають запропонувати йому адекватну компенсацію за землю та споруди, які розміщені на ній. Це може бути, наприклад, інша земельна ділянка. При обміні земельними ділянками йому може бути надана не рівноцінна земельна ділянка, а трошки дорожча земельна ділянка, але вартість цієї дорожчої земельної ділянки він повинна компенсувати або дешевша земельна ділянка. Може ти надана, але тоді вже держава йому докомпенсовує вартість цієї земельної ділянки. Власник також може вести переговори про компенсацію у грошовій формі. На яку суму він може розраховувати з приводу суми, яка має бути виплачена, значить є ситуація наступною. Орган влади, який хоче викупити земельну ділянку, наймає оцінювача, тобто проводиться оцінка вартості. Майна включається в цю оцінку не тільки сама ділянка, але й ті насадження, які ростуть. І так само, яке там знаходиться майно, тобто гараж, можливо, сарай, якийсь сам будинок. На основі цієї оцінки людині пропонується конкретно, скільки її готові заплатити. Якщо людина не погоджується з цією сумою, то в такому випадку вона має право самостійно наняти відповідного оцінювача, який або проведе перевірку тієї оцінки, тобто подивиться, а чи об'єктивно оцінили вартість майна, або ж свій якби, надасть свої пропозиції щодо вартості, тобто свій висновок. Якщо сторони домовилися про форми та розмір відшкодування вартості землі та об'єктів, які там розміщені, вони укладають про це договір. Якщо відбувається саме відчуження по добровільній згоді людини, тоді укладається договір купівлі-продажу. А якщо майно міняється на інші рівноціни, договір міни. Ну а якщо власника не влаштовують умови компенсації, чи людина взагалі не хоче позбуватися ділянки, тоді справа розглядається в суді. Згідно закону, суд може винести рішення про примусове відчуження ділянки, але лише з мотивів суспільної необхідності. Що це за мотиви? Такі мотиви вказані в законі і місяць вичерпний перелік. Це під розміщення об'єктів національної безпеки та оборони, будівництво транспортної та енергетичної інфраструктури, тобто лінії електропередач, мости, естакади, дороги добування корисних копалень загальнодержавного значення та кладовищ, тобто такі, якщо є така необхідність суспільна, то ця земельна ділянка, яка належить особі, може бути вилучена та переведена у державну та комунальну власність на підставі судового рішення. Навіть у випадку примусового відчуження воно здійснюється за умови попереднього і повного відшкодування вартості ділянки та об'єктів, розміщених на ній. Варто також знати, якщо рішення про вилучення землі було ухвалене, але протягом року будівництво не почалося, це рішення втрачає силу. Законодавством передбачається, що якщо земельна ділянка було прийнято рішення про вилучення земельної ділянки або викуп земельної ділянки, і на протязі року воно не було реалізоване, то воно втрачає свою силу. Отже, примусово відчужити земельну ділянку з мотивів суспільної необхідності можна лише за рішенням суду. Варто знати, що той самий суд може визнати мотиви примусового відчуження безпідставними. У такому разі влада не має права турбувати власника землі щонайменше 5 років. Якщо ж судове рішення було не на користь органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування, і воно набрало законної сили, то таку земельну ділянку вилучити не мають право. Таке питання можуть розглядати лише через 5 років. Отже, якщо вашу ділянку планують використати для будівництва об'єкту, який має задовільнити суспільні потреби, то відчужити її можуть лише через викуп, тобто запропонувати адекватну заміну цієї власності або аналогічну ділянку з аналогічними спорудами, або гроші. Якщо ви вважаєте відшкодування недостатнім, справу вирішує суд. Тільки за рішенням суду можна примусово відчужити ділянку і лише з мотивів суспільної необхідності. Такі випадки є винятковими. Вони передбачають розміщення на цій території об'єктів національної безпеки і оборони, доріг, мостів, естакад, магістральних трубопроводів, ліній електропередач, аеропортів, нафтових і газових терміналів, електростанцій та об'єктів, необхідних для їх експлуатації, об'єктів пов'язаних із видобуванням корисних копалин загальнодержавного значення, об'єктів природно-заповідного фонду та кладовищ. Зауважте, і в цьому випадку держава має дати адекватну компенсацію власнику землі рівноцінну ділянку з відповідними спорудами або ж гроші. Якщо землевласник не погоджується з грошовою оцінкою, він може провести незалежну експертизу. Відповідно до закону, земля відчужується у власника лише після попереднього і повного відшкодування її вартості. Дивіться та слухайте програму Моя земля, моя власність щонеділі неділя у на телеканалі ЕРА та що понеділка, о 7.20 на ера радіо на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля це ваша власність.